Добрий день! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні ми переглядатимемо двокімнатну квартиру за адресою Автозаводська, сімдесят один. Це Оболонський район. Ми знаходимося на десятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Квартира повністю укомплектована, є дивани, вони розкладаються, є крісла, вони теж розкладаються. Достатньо містких шаф. Поряд є школи, садочки, магазини, аптеки, ресторани, нова пошта, А Т Б, Сільпо. Є зупинка громадського транспорту, метро Мінська в, на громадському транспорті десять хвилин. Маємо роздільний санвузол з ванною кімнатою, є бойлер. Це в нас плита електро. Вид з вікна зараз буде дуже шикарний. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.